Це питання буде цікаве підприємцям на першій групі спрощеної системи оподаткування. Досить часто перукарі, які надають послуги перукарень або, наприклад, салони краси, відображають у своєму доході не лише послуги від надання послуг, але і продаж товарів, які продають як супутні товари, наприклад, якусь косметику. Слід зауважити, що підприємці на першій групі мають право надавати побутові послуги або ж здійснювати роздрібну торгівлю на торгівельних місцях, тобто на ринках. І от коли підприємець, який не має підтверджуючого документу, що він здійснював торгівлю на ринку, відображає собі у дохід продаж супутнього товару, це означає, що він порушує спрощену систему оподаткування. Тобто підприємці, які на першій групі, повинні відображати собі в доходи лише послуги, які надають, згідно своїх кведів. Якщо ж вони здійснюють торгівлю, то вони повинні мати підтверджуючі документи, що торгівля здійснюється саме з торгівельних місць на ринках. Звертаємо на це увагу, що треба мати відповідні документи, щоб відобразити такі продажі.